Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про ситуацію на лінії бойового зіткнення на Запорізькому напрямку, зокрема в районі Роботина і Вербове. Варто говорити про те, що є певна розбіжність в оцінках, які лунають в засобах масової інформації. Але почнемо з офіційної оцінки подій. Повідомлення Генштаба ЗСУ. Зокрема, товариство, ще раз зауважу, єдиним джерелом перевіреної інформації є повідомлення саме Генштаба Збройних сил України. Всі інші джерела варто сприймати більш ніж критично і аналізувати будь-яку інформацію, яка поширюється як в світових, так і відповідно вітчизняних ЗМІ. Менше з тим, давайте перейдемо безпосередньо до огляду подій на лінії бойового зіткнення. За повідомленнями речника Сил оборони Таврійського напрямку Олександра Шуптуна, українські захисники закріплюються на рубежах біля села Вербове Запорізької області. Натомість російські окупанти стоять в обороні. На питання українських журналістів, яка наразі ситуація довкола села Вербове, Шуптун дав наступну відповідь. Пряма мова. Якщо говорити про минулу добу, то йде наше закріплення на відповідних рубежах. Щоб ми могли рухатися вперед, ми повинні добре закріпитися на флангах, щоб, не дай Бог, ворог не вдарив нам десь у фланг або не проломив нашу оборону і не зайшов з іншого боку, щоб для наших військ, які наступають, не було проблем. Вони, мовиться про російських окупантів, перебувають в обороні, іноді намагаються відволікти нас від наступу своїми вилазками. Чому я акцентую увагу, власне, на повідомлення представників Генштабу Збройних сил України? Мовиться про те, що сьогодні вранці була опублікована інформація з посиланням на так званий Інститут вивчення війни про те, що українські війська 27 вересня продовжили контрнаступальні дії на заході Запорізької області та вийшли на лінію окопів на захід від Вербового. Це 16 кілометрів на південний схід від Оріхова. За повідомленням цього, прости господи, інституту, українські військові вийшли на лінію окопів на захід від населеного пункту. Далі пряма мова. Геолокаційні дані, опубліковані 26 вересня, показують, як російський безпілотник завдає удару по українській піхоті в траншеї на захід від Вербове. Ну, до речі, джерело інформації говорить саме за себе. І далі, відповідно, Інститут вивчення війни аналізує повідомлення російської сторони в соціальних мережах і, відповідно, робить свої висновки щодо успішного характеру дій Збройних сил України, зокрема в районі Вербове і в районі Роботина. Мовиться, ще раз наголошую, про прорив другої лінії оборони, більш відомої як лінія Суровікіна.
Що таке лінія Суровікіна, шановне товариство? Це лінія суцільних шанців, відповідно довготривалі вогневі точки. У окупантів, на жаль, був час підготуватися до оборони. Крім того, друга лінія оборони – це відповідно вогневі позиції засобів ураження, ствольна реактивна артилерія, плюс танки Т-55, Т-62, які використовуються окупантами в якості засобів ураження, САУ. Чому лінія Суровікіна названа в честь російського генерала, вона ще більш відома в російському сегменті як лінія Фаберже, чорний російський гумор. На будівництво цієї лінії російські окупанти витратили приблизно до 300 мільйонів доларів з бюджету своєї країни. Досить серйозна сума грошей. І на моє переконання, власне, всі претензії, які були до Суровікіна з боку російських спецслужб, були пов'язані не з його можливою участю у так званому заколоті Пригожина, цьому оперетковому спектаклі, а в першу чергу, шановне товариство, з банальним і таким улюбленим російським генералітетом характером речей, як розкрадання бюджетних коштів. Про це, власне, і свідчить подальший характер події, а мовиться поява Суровікіна в публічних площині. Менше з тим, повернемося до ситуації, яка відбувається безпосередньо на лінії бойового зіткнення в районі Вербове і в районі Роботина. На цю ділянку фронту російські окупанти в намаганні стримати успішний характер дій Збройних сил України перекинули з інших ділянок фронту найбільш боєздатні підрозділи повітряно-десантних військ. Зокрема, в район Роботина перекинуто підрозділи 76-ї повітряно-десантної дивізії місце постійної дислокації Псков. Причому перекинули зі Сватівського відтинку Куп'янсько-Лиманського напрямку, що показово. Там, де, власне, підрозділи цієї дивізії використовувалися в якості ударної сили для прориву української оборони. Крім того, в район Вербове перекинуто підрозділи 7-ї повітряно-десантної дивізії місця постійної. Вони прикривали відтинок фронту на Херсонському напрямку від Нової Каховки до Казачих Лагерів. Наразі ця ділянка фронту фактично оголена, і саме з цим пов'язана передислокація на лінію бойового зіткнення на цьому напрямку підрозділів ПВК «Вагнер», про що ми з вами говорили в попередній передачі. Тепер щодо їх практичного використання на лінії бойового зіткнення. Власне, підрозділи 76-ї повітряно-десантної дивізії в районі Роботина спробували провести низку флангових атак по позиціях ЗСУ в районі цього населеного пункту з метою унеможливити подальше просування ЗСУ в район Вербове і, відповідно, розширення зони присутності в район Новопрокопівки.
Варто відзначити те, що, незважаючи на певний професіоналізм цих підрозділів окупаційних військ, Збройні сили України продемонстрували успішний характер активної оборони і, головне, успішний характер контрбатарейної боротьби із застосуванням, в тому числі касетних боєприпасів, що і привело до чисельних втрат у особовому складі підрозділів цієї дивізії. За оцінками самих окупантів, втрати сягають ледь не до 50% від особового складу. Варто відзначити, що на цій ділянці фронту зосереджені підрозділи 810-ї бригади морської піхоти. До речі, останнє повідомлення – це російський диктатор, відповідно, видав указ про нагородження орденом Ушакова. Ну, напевно, знов-таки за величезні втрати в живій силі і техніці. Причому варто відзначити, що самі окупанти знов-таки підтверджують великий характер втрат підрозділів морських піхотинців. Стосовно 7-ї дивізії повітряно-десантних військ. Вона прикриває відтинок фронту в районі Вербове і знов-таки намагається контратакувати підрозділи ЗСУ. Мовиться про широкий характер використання як засобів ураження з боку окупантів, так і, відповідно, штурмової авіації і ударних гелікоптерів Ка-52. Незважаючи на це, є успішний і сталий характер просування Збройних сил України. Наразі ми можемо говорити про те, що передислокація підрозділів повітряно-десантних військ свідчить а. про відсутність оперативних резервів окупаційної армії на цьому відтинку фронту, б. низький бойовий і моральний дух регулярних частин Збройної сили Російської Федерації, які зосереджені на цій ділянці фронту. Третє – використання військовим командуванням окупаційної армії підрозділів повітряно-десантних військ і морської піхоти в якості звичайної піхоти, штурмових підрозділів. Тобто мовиться про те, що Збройні сили України наразі утилізують найбільш боєздатні підрозділи окупаційної армії, а підготовка, власне, спеціалістів, відповідно, повітряно-десантних військ, мовиться про командний склад як низової ланки, так і, відповідно, середньої і вищої, це займає певний час. Ну і головне, це спростовує наочно брехливий характер повідомлень російського диктатора і російських ЗМІ про те, що український контрнаступ захлинувся. Поясніть мені, шановне товариство, якщо все так погано для української сторони, якого милого ви перекидаєте на цей напрямок найбільш боєздатні підрозділи повітряно-десантних військ, фактично оголюючи інші ділянки фронту. Але менше з тим, давайте подивимося, власне, що відбувається в районі Вербове. Окупанти намагаються наразі спробувати фланговими атаками призупинити просування Збройних сил України. Саме з цим і пов'язане повідомлення Генштабу ЗСУ про те, що Збройні сили України закріплюються на раніше зайнятих рубежах, щоб унеможливити флангові удари ЗСУ в моменті нейтралізації попередніх успіхів наших захисників. До речі, варто говорити про те, що за останню добу, за інформацією безпосередньо з місця подій, окупанти, крім всього іншого, застосували, власне, важкі вогнеметні системи ТОС-1А «Сонцепьок» в намаганні знов-таки стримати успішні дії ЗСУ на цьому відтинку фронту. Які дальші дії Збройних сил України? Це, власне, розширення зони присутності на цій ділянці фронту. Мовиться про те, що наразі Збройні сили України розширюють зону присутності як в районі Вербове, так і, відповідно, в районі Новопрокопівки. В районі Новопрокопівки бої за панівні висоти поблизу цього населеного пункту. Контроль за цими висотами дає можливість Збройним силам України тримати під вогневим контролем значні території окупованих районів Запорізької області, включно з Токмаком. Тепер, товариство, до Токмака наразі в українському сегменті, до речі, як і в російському, розганяється повідомлення про те, що начебто генерал Герасимов вже розглядає можливість проведення чергового жесту доброї волі наразі з Токмака. Пояснюється це тим, що таким чином російський генерал намагається унеможливити величезні втрати в особовому складі. Але давайте говорити про те, що крім другої лінії оборони, більш відомо як лінія Суровікіна, окупанти побудували ще третю лінію оборони на відповідно Токмацькому напрямку. Ба більше того, за останній тиждень надходить повідомлення, що в районі Токмака в авральному порядку окупанти проводять додаткові інженерно-фортифікаційні споруди і роботи. А це наочно заперечує факт появи цієї інформації про те, що готується жест доброї волі і, відповідно, відхід російських окупантів з зайнятих позицій. Власне, контроль над Токмаком дає можливість Збройним силам України подальше успішне просування і в напрямку Бердянська, і в напрямку Мелітополя. Що таке Бердянське, шановне товариство? Глибоководний порт, який використовується наразі окупантами як основна логістична складова щодо підтримки життєдіяльності як окупаційних адміністрацій, так і відповідно окупаційних військ на території Донецької, Запорізьких областей. Крім того, Бердянськ і Мелітополь – це основні транспортні хаби. Через Мелітополь проходить низка автомобільних доріг і залізничних колій. Тому контроль над цими ключовими містами є головним питанням з боку окупаційної армії. І, відповідно, навпаки, контроль ЗСУ над цими містами фактично ставить питання в моменті існування так званого сухопутного коридору. На мою думку, саме сухопутний коридор був основною ціллю так званої спеціальної військової операції. Крім, власне, контролю над Каховською ГЕС, що давало можливість забезпечення водопостачання на територію окупованого Криму, і контролю над Запорізькою АЕС. Останні два питання зняті з повістки дня. Каховська ГЕС перестала існувати, Запорізька АЕС – це фактично валіза без ручки. І кинути, як так кажуть, не хочеться, але й нести далі досить важко. Стосовно подальшого розвитку подій на цьому напрямку, Збройні сили України намагаються розширити зони присутності за рахунок проведення контратак в напрямок Копані, тобто унеможливити знов-таки флангові атаки окупантів цього напрямку. І, відповідно, розширюють свою зону присутності в районі Вербове і в районі Новопрокопівки. І варто говорити про те, що, шановне товариство, нарешті прозвучала твереза оцінка подій з боку західних не ЗМІ, не так званих експертів, а екс-командувача силами НАТО в Європі Бена Ходжеса, який чітко заявив про те, що контрнаступ ЗСУ без підтримки повітря, без підтримки з повітря, навіть не створення умови паритету, це безпрецедентно в історії. Жодна би країна НАТО без відповідної підтримки з повітря не почала би наступальні операції, а Збройні сили України демонструють успішний характер наступальних операцій по декількох напрямках одночасно, крім вже того напрямку, який ми з вами розглянули. От на цій позитивній ноті ми і закінчуємо сьогодні передачу. Тримаємо руку на пульсі, перевіряємо інформацію, довіряємо офіційним джерелам, віримо в ЗСУ, тримаємо стрій. Все буде Україна!